Ми колись були на місії, і це дуже притаманно українському народові. І місіонерів завжди годували, тобто приносили обід для місіонерів, а обід відбувався в такому катехетичному класі біля школи, біля церкви. І вони принесли обід, і я запитав, а господині, яка варила борщ, то котра <laughs> з вас варила борщ? Ну, бо був дуже смачний. Але реакція господинь була інакша. Вони перелякалися і сказали: а що, щось не, не так? Що сталося? Тобто оце постійне переживання і страх, що ми зробили щось не так. Дорогі сестри і браття, коли ми зустрічаємося з Господом Ісусом Христом, то Він у процесі розмови говорить нам зовсім щось інше. І, власне, пережити оцей досвід, що Бог не ставить тобі претензії. Треба розділити деколи священника, бо <clears throat> священник може поставити якісь претензії, бо він також у стосунках з Богом, він також дитина нашого суспільства. Треба відділити від Бога наших батьків, бо батьки можуть, чи, наприклад, різні інші начальство або ті, які керують нами, вони можуть поставити претензії.